Слава Україні! Сьогодні понеділок, сьогодні рівно 15 років існуванню громадської організації «Сонячний промінь». Це організація матерів, яка допомагає дітям хворими певними хворобами для того, щоб дати їм можливість адаптуватися до суспільства, знаходитися в людських умовах. У них є своє приміщення на Оболоні, де вони чудово доглядають за цими дітьми. Це своєрідний оазис, де для цих людей створені ідеальні умови. І от сьогодні, в 15-річчя ювілею цієї організації, я замість того, щоб вітати їх з їхнім ювілеєм, роблю все можливе для того, щоб припинити процес виселення цієї потужної організації з свого офісу. Виявляється, є розпорядження про те, щоб виселити інвалідів з цього приміщення і передати його, кому ви думаєте? Передати його пенсійному фонду. Отже, пенсійний фонд замість того, щоб захищати пенсіонерів і інвалідів, він фактично виступає в якості рейдера. Дуже сподіваюся, що пенсійний фонд, дізнавшись про те, що йому хочуть віддати приміщення такої організації, сам відмовиться від цього. А заодно я звернувся до Попова з вимогою розслідувати цю ситуацію і вберегти унікальну громадську організацію, унікальний об'єкт допомоги хворим «Сонячний промінь».